Щороку близько півсотні студентів Полтавського університету економіки і торгівлі, як денного, так і заочного відділення, виконують дипломні дослідження на матеріалах підприємств і організацій споживчої кооперації України. Цього разу 7 кращих робіт студентів спеціальності фінанси і кредит оцінювала Державна екзаменаційна комісія. Співпраця цього навчального закладу та підприємств системи споживчої кооперації, зазначає заступник голови правління Полтавської облспоживчспілки Надія Фірсова, завжди приносить позитивні результати.
Готують високого класу спеціалістів, які завжди мають кар'єрний зріст і мають високі посади, як в споживчій кооперації, так, можна сказати, навіть і в міністерстві. Хто навчається в цьому університеті, то ніколи не шкодує.
Слова спеціаліста підтримує і доктор економічних наук, завідувач кафедри фінансів Полтавського університету економіки і торгівлі Світлана Єгоричева.
Зміцненню зв'язків з виробництвом, а також підвищенню якості практичної підготовки фахівців сприяє саме проведення таких виїзних засідань Державної екзаменаційної комісії, під час яких студенти захищають результати своїх дипломних досліджень перед фахівцями, саме фахівцями споживчої кооперації, а також членами Державної екзаменаційної комісії, які оцінюють набуті ними знання та вміння.
На матеріалах Чутівського районного споживчого товариства свою роботу побудував випускник ПУЕТу Сергій Бас. Студент зазначає, результат став корисний як для нього особисто, так і для його роботодавця.
Отримані мною знання в університеті допомогли моєму кар'єрному росту, допомогли моїй професійності, яке в цілому допомогло роботі споживчого товариства.
Практичне значення дипломних робіт полягає саме в тому, продовжує Сергій Бас, що більшість їх авторів вже працюють у системі споживчої кооперації України.
В сучасній літературі існують різні погляди на визначення поняття.